Всім привіт! Хочу зняти огляд на свою першу в житті рафію, яка називається YarnArt Papiro. Не знайшла в інтернеті взагалі жодного його огляду на неї, тому вирішила зробити сама це. Так, спочатку розпокажу, як вона рветься. Це целюльозна рафія, рветься вона досить важко. Я, до речі, так як це моя перша рафія, тому я шукала найдешевше що-небудь, бо не знала, чи воно мені взагалі зайде. Але, чесно, зайшла. <laughs> Зайшла, і з неї я зв'язала ось такі два капелюшка. Це капелюшок для моєї доньки, але, якщо чесно, він і мені підходить. І другий вже капелюшок канатьє. Ось такий він. Взагалі, як на мене, дуже класний. В'яжеться важкувато, але <laughs> в'язати можна. Зараз на два капелюшка пішло три таких моточка. Так, з приводу ціни я казала, що вона найдешевша, вона коштує триста п'ятдесят гривень за п'ять мотків. Це сімдесят гривень один моток. В мотку, так, в мотку сто грам і сто тридцять метрів. Так, сто відсотків папір написано. Так, ось що в мене лишилося від третього мотка, який пішов на два, які пішли на ці два капелюшка. Значить, в'яжемо. Так, хочу зв'язати пару рядочків, щоб перевірити, як вона себе поводить у воді. Це те, що найбільше я переживала, як же ж ця рафія буде, як мої вироби, вірніше, будуть себе поводити, якщо намокнуть. Якщо там в капелюшку попадеш під дощ, або якщо я зв'яжу шопер, а там щось протече <laughs> в ньому. Ось. Так що, ну ось, досить вона ось так в'яжеться. Це, звичайно, не іспі. Ну, я, чесно, не знаю, як в'язати іспі, ще не пробувала, але всі кажуть, що це дуже легко. Але, ну, теж непогано.
Точно скажу, що плюс, так як я початківець у в'язанні, мої петлі взагалі не ідеальні. Одна більше, одна менше. Інколи мені доводиться досить сильно прикласти зусилля, щоб витягнути ту петлю. І жодного разу ця рафія не порвалася, як сильно б я її не тягнула. Так що я вважаю, що для новачків це взагалі супер знахідка. Так, ось мій перший рядочок такий стовпчиком без накида вийшов. Зараз я пров'яжу ще, мабуть, ще три, щоб вже мати якийсь прямокутничок, який можна буде намочити. Так, є. Зв'язала такий невеличкий прямокутничок із чотирьох рядків. Так. І тепер будемо його мочити. Якщо чесно, то цей експеримент я почала ще вчора. Я зв'язала такий самий прямокутничок вчора, намочила його і поклала висихати. Так, висихав цей прямокутничок досить довго. За ніч він не висох, довелося чекати до вечора. І ось однакова кількість рядочків, але цей трошки збільшився в розмірі. Так, показую ще раз. Це те, що вже намакав, це тільки що я зв'язала. Ось, цей трошки, трошки ось настільки ширший став. Він наче розтягнувся. На дотик теж він геть інший. Цей такий цупкий, такий класний. А це якийсь, наче пожмакана бумага, до речі. Наче бумагу пожмакали, газету пожмакали, вирівняли і ось щось таке. Але він не розлізся, ніде не порвався. І ось залишився ціленький, ось я його навіть отак роблю, все на місці. Тому мочити можна. На самій етикетці написано в позначеннях, що дозволено ручне прання при тридцяти градусах, без просування, без віджиму і без використання, я так розумію, відбілювачів. А це П, мабуть, це можна якісь миючі засоби використати. Так, ну, е, сильно я не жмакала цей шматочок, що намочила, а зараз цей, що тільки що зв'язала, вже буду жмакати, як годиться. Значить, занурюю я Так, в мисочку з водою. Так. Ось маємо таку. Викручувати його точно не можна. Треба так пальчиками тільки віджимати. Якщо забрудниться, просто річ, просто її гарненько прополощіть. І отак пальчиками обережно. Я навіть не знаю, може через те, що я жмакала так пальцями, воно так розплющилося. Може і пальцями жмакати не, не варто. Просто так трошки струсіть і покласти на рушник або паперову серветку. Так, і тепер, коли в мокрому стані, спробуємо порвати. Набагато легше. Рветься набагато легше. Ось такі ворсинки виходять у нас. От. Давайте попробуємо порвати весь виріб. Ага, а не виходить. Ого, неочікувано, якщо чесно. Я думала, що якщо сильно його потягнуть, то він порветься. Він розтягується, але, але він не рветься. На запах нормально. Ну, таке трошки, трошечки, трошечки таким <laughs> туалетним папіром, зовсім трошки. Але запах немає такого неприємного. Так, ще раз намочу, ще раз спробую порвати. Ні, не рветься. Не рветься. Все. Я переживала, що якщо намокне сумка, то вона порветься, не порветься. Так що я дуже рекомендую цю рафію, якщо ви не хочете переплачувати і не боїтеся трошки прикласти зусилля при в'язанні, тому рафія YarnArt Papiro, думаю, вам підійде. Все, дякую за увагу. Забула ще сказати, якщо вам сподобалися мої капелюшки, переходьте до мене в інстаграм crochet rude cat. Посилання залишу в описі.